Ну, і мандарин, апельсин.
Можна гниль забрати, прикинь. Походу, безкоштовно. Так, що таке? Трохи ноги зняв. Блін, камера засвітилась, надо никаться. Так, надо обзорчик. То есть обзор. Знаєте, що обзор? Обзор обстановки. Обзор обстановки. Обзор остановки. Так, а по чому тут я ела нову? Машевка 68. Тут, в принципе, недорого. Что это такое? Блин, та камера тут. Сироватка чи що це? Одна штука 5 гривень. Сироватка чи що? 5 гривень баклажка сироватки. Дешево вроде. Ну що, ковбаса 130 гривень, значит, я ничего больше покупать не буду.
Це молоді цього року не неслися дуже, не дублені будуть. Прийдете не рот.
Да.
Я не так, в мене й нема.
Ні, не вас, не вас, не вас. 3 часа, і вона як була дерев'яна, так і осталася.
Отож ті качки продають по 180 рублів, правильно? Дивіться, ось гляньте, я рванула,
А тепер оце переживаю.
А сколько килограмм качки?
дивіться, 200 гривень.
200 гривен. Ага, дякую.
Отож того вони й по 180 продають, бо вона вже винесла.
Поняли, 200 гривен.
Жувати.
Ти кульків не брала, ні?
Чого, ось кульки.
200 гривен кілограм качки. Хто там
А ми йдемо на ту.
цікавився, по чому дичь.
Слава тобі, Боже, ти що?
Блін, погано, що я таренжигло не купив. От это я лишав. А я думаю, зараз я заїду на эти. Як його? Оці, що на Чапаєва всі магазинчики заїду. А на чому я заїду? На маршрутки. Я ж то пеший. Короче, колись другий раз заїду, як до ума доведу велосипед. Що саме цікаво, не в мені проблема,
Це добре. Косточки нема, це ще ізмір самі добрі мандарини.
а проблема в доставці. Я не думав, що склада Розетка буде така доставка. П'яте не привезли, шосте, сьоме. Та й походу і сьогодні, мабуть.
Розтягнуть кульок.
Походу, і сьогодні не привезуть. Дивіться, красива яка хурма по 80 гривень. Чи дешевше стало. Чи то другі види є. Помню, по 150 була. Чи то не сезон був.
Ні, ну по-перше, тут же в тебе все.
Конечно.
Блін, хоча б не подскользнуться і це багно не бахнуться. Кстати, капельки падають, можуть на моніторчик бахнути.
А и мелкий ну.
Так. Ну та вроді ви чисті. Вроді, друзі, ви чисті. Так, я вже там просив підписку, лайк. Написати позитивний комент, не забувайте. Буду дуже вдячний. Да. Надо слідуючі маленькі капустинки, но ми наїлись цих капуст уже. О, як хорошо, як цінники ось висять. Акції. Акції, ой, яка морква. Морква, яка огромна. Прикольна така, 33 гривні. Шашлик, башлик, да. Коли ще шашлик поїм спокійно, прийду. Да, на базарі морква хороша, огромна. Думаю, борщ тут нема. Та, наверное, все, нема тіл палаток з велосипедом. Блін, от это він підригнув так мощно. Мощно, мощно. Давайте просто погуляємо по базару, без цих оглядів цін. Ну, трошки я зробив 130, там 100. Ну, разний гранат, разної мощності. Да, хурма, походу, подешевшала. 80, 90.
Ківі.
И еще одну пачечку сверху.
Ківі 150 гривень. Тут 95, хоча там по 80 така сама, як по 95. Ой, які трубочки. Так апетитно виглядять. Тако якби світліє згущенка була в них.
А мені якраз не дуже багато треба.
Отут сир же теж, це їхня точка шостовська. Ну, сир не проблематичний, так як мені хтось іде за спиною впритик кумар.
Тому що я зараз буду. Я і так ганяю, знаєш, як я ганяю.
А ну, дивіться на печенюшки на базарі, ціни які. Кого може зацікавить печенье именно на базарі.
Замовляйте, хто определився.
Ні, ще. Ні, я определяюсь, всю жизнь определяюсь. А тут, прикиньте, Дід Мороз, то що по 18 гривень ми бачили в этом. В Велмарті тридцатка. Тупо сразу на 12 гривень. Цукерки на базарі. Я не знаю, цукермани дешевше в супермаркетах чи не дешевше. Я їх не покупаю ніколи, в принципі. Іноді ромашку беру. Іноді красний мак. Іноді той каракум. Так. Десь музон. Ага, все, музон тікає. Гамащенко 30, 350 гривень. Дівочі. Пеньюарчик, кого цікаво. За 450 гривень. Чорний, прозорий. Якраз для зими. Хоча зараз така зима, що можна ходити. Так, о, золотішко, золото, о, вау, вау, золотішко, да? 320 гривень цепочка, вау. Вот это золото. Чітке. Саме золоте золото. Что это? Это типа тревога? Кстати, вот такие, да, мені писали, можна купити на велосипед. А ми, если що, можу через інтернет таке заказати. Хоча я показував, у мене цей капюшон і плюс застежка нормально так застягається.
Дивіться, яка метушня, вже біжать на это. Надо пропустити, хтось летить за ним. Біжать на эти, на автобуси, щоб уїхати на райончики. Уже люди поскуплялися. Хтось собі, може, обновочку купив якусь. У нас більше сьогодні не обзор, ціна така. Ой, кажу, велопрогулянка, я вже по привичці. Так, це я тут і що? У нас більше ето. Скажіть, то я скажу. Піша прогулянка. Дивіться, скільки капелюхів. Ось дивіться. А, я щас хотів показати, як у мене застібається високо. Мені ж камера не дає застібнути.
А, точно. Блін, я за це, я за тих забув.
О, що то вже щоплі. Так, ладно. На Чапаєва я колись приїду на велосипеді. Нормально. І там поспрашую. Ну, щось я дуже сумніваюся. 2550 якісь эти полуботинки чи полукросовки.
Сколько ботинки торговцы?
Короче, я заїду. Вон дивіться, які лядяшки. Заїду в ті магазинчики, ще подивлюсь кріплення. Воно є в этом. Prom.ua. Ну там доставка буде новою почтою. Так само, як саме стоїть кріплення, що саме цікаво.
На Полтаву.
Так, хорошо, що в мене нічого не цікаве шмоток, що все є. І на зиму, і на весну, і на літо. Ще ми в секонді там мені мадемуазель футболочку таку приобрела, потім шорти. Коротше, там бомба майку. Коротше, так непогано. З'їздила в якийсь вона там секонд, я не пам'ятаю назву. Їздив в секонд скуплятися. І, коротше, там чуть-чуть підкупила мені розпродаж. Ну, теж, или вже всі поскупляли, щось дуже мало тут людей для неділі. В клітці щось маловато. Вже, мабуть, всі поскупляли. Це мадемуазель тут постійно щось теж вибирала мамки.
Не пішли, берете? Стерилізовано.
Труселя. Так. Фу, откуда це так подуло? Не хіл. Так. Знаєте, що на остановках надо стоять? Хто не реєструвався в резерві плюс. За остановкою. Вау, вау, вау. Пожарка. Щось підозріло. Тільки сирена і сразу пожарка. Вообще, да? Наверно, пенсіонери роз'їхались тільки що. Шевченка ще й по-англійськи. Скільки вони бабок бахнули. Плюс 3. Блін, а було ж мінус 1. Ось розета. Кому що цікаво. На чому можна доїхати, через скільки проїде, он навіть указує, і чи є інвалідні місця. Прикольно, прикольно. Видно вам, чи отак? О, ціни на сигарети, кстати, там грозяться на цигарки ціни будуть на 40 гривень дороже. Це що? Це якщо 100 буде 140 чи що? Чи в зависимості від до цього скільки пачка стоїла. Боже, такі пачечки манюсінькі. Навіть ті, що 25 штук. Манюсінькі, тонюсінькі. Це може когось цікаво в Полтаві по чому цигарки. Мільйон відео. Я як бросав курить, то стільки їх не було. Ну, лайки страйки я любив покурювати. Сотка. По чому же вони будуть тепер стоїть? Сотка, сотка. Так що, друзі, зараз чуть-чуть ще трошки, та й будемо прощатись.
Я візьму телефон, вона, якщо скоротять.
Блін. Та хотів тебе зайти щось попить купити. Може, хліба купити заразом. Не знаю, знімати вам подорож в маршрутки назад. Чи воно не цікаво. Вон якась хренотень суперціну. А, стегно. Блін, тигренятка у нас на раз-два заходять. Так, а тебе на Шевченка. Акції ж ті самі, що везде, ви ж поняли.
Так, це щось виграти можна. О, це бокси. Коротше, хто дивився в Тіктокі, оці бокси по 150 гривень. Типа можна колечко виграти. З брюліками, кажуть, такий лохотрон. Понагрібали цих боксів. Там якісь карточки, якісь знижки галімі. На якісь эти, не сайти, а на якісь магазини відстойні. Кстати, гляну, от дивіться, тут вообще два вида, там три. А мені четвертий вид надо, його немає. Кстати, ото таке сладюще. Типа просеко ігристе, типа шампанське, ну вино. Таке сладюще. А де той четвертий вид? Це тут що лікерчик отой був прикольний. Я, кстати, може колись попробую. Це сопліко, це польська. Польські лікери, водки.
Я так само, я кажу, Люда, оце кажу, може, блін.
Боже, тут теж така метушня. Фу. Короче, не буду я, наверное, тут ничего покупать. А, хліб я хотів, ну тут в очереди стоять 3 часа. Наверное, ну сейчас гляну, які тут черги. Хліба осталось там два кусочки дома. Та, в принципі, можна. Сейчас виключусь, друзі, постою в чергі. А ну, хліб, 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 хліб. Вот. Боже, чуть не нахитнувся, ну. 13, 8, 5 днів, отлично. Ваги. А ну, на ощупь руки. Так. О, давайте он якісь веса є. Сейчас смотрим. Ну, нормально. Ого! 22 грама не хвата. Ну це ж неприємно. Це ж неподобство. На 22 грама в мене на кусок хліба обуть. Ну я понимаю, там це потяжелей. Друзі, ну це ж, понимаєте, кожен раз. Дивіться, ну 2 грама, ну хер з ним. 2 грама. Баварський.
І сирне я хотіла Що там у нас?
Я вас чуть-чуть закрутив, завертів. 304. А, ну все, дякую. Не кладіть, не кладіть. Так, друзі, всім гарного дня, вечора, тихої ночі, мирного неба. Побачимося, давайте, бо я зараз 3 часа буду сьогодні на касі.